Зараз ми знаходимося по вулиці Героїв УПА 73В будинок, і ми хочемо вам показати закінчення наших ремонтних робіт. Очікуємо меблі. Ще один наш об'єкт по Героїв УПА, і ми хочемо показати вам ремонтний процес, який вже на завершальній стадії. Виконані малярні роботи, фарбування стін, монтаж дверей, інсталяція по освітленню виконані, підлогове покриття. У нас ось така у нас ванна з різними поличками, душовою стійкою такою. Ще є деякі моменти, які потрібно чистовий монтаж зробити. Ось таким чином у нас освітлення. Це у нас спальня кімната. І також тут гардероб у нас і ось така у нас кухня. Теж очікуємо ще на меблі і ще деякі моменти ми доробляємо, ще доводимо її до завершального етапу. Компанія Hret Decor надає якісні послуги з комплексних виконання робіт ремонтного процесу від дизайн-проекту до повної реалізації з меблями. Коли вам потрібен якісний ремонт, компанія Hret Decor вам в цьому допоможе.